Як завжди, біля мікрофона, як я, Sasha_star. Ну, як завжди, в принципі, я. Думаю, це можна вже не говорити. Ну, а сьогодні я хочу з вами поговорити в цьому таврі. Тавр, якщо закріплю в коментарях, якщо не забуду. Коротше, сьогодні я хочу вам про дещо розповісти. Коротше, нас вже в двох словах, так сказати, дуже багато. На моєму каналі нас вже 54 людини. І як я обіцяла, на 55 я зніму відео з обличчям. Ну, я так подумала, 55 підписників може буде скоро, а може ні, а хто знає. Ну, тому я вирішила зробити так. Я знімаю сьогодні ж відео з обличчям, тому що, коротше, перед днем народження мені купили дуже гарне плаття бальне. Ну, і якби на випуск 4 класу. Так. І сьогодні я покажу вам це плаття. Я виберу якийсь тренд з Ютубу, з Тіктоку, з цих платформ та зніму його прямо на відео. Я в Тіктокі, звісно, не сижу, я спитаю в подруги, мабуть, які там тренди зараз популярні, тому що Ютуб я дивлюся, а от Тікток ні. А також, друзі, ще хочу вам розповісти про чому в мене так часто то тепер виходять відео на каналі. Коротше, друзі, просто в мене руки стали не лінивими, і я стала виставляти відео. Так. Але, друзі, це також займає зусиль багатих, багато зусиль, багатих. Ну, так, дуже багато зусиль. Тому постав лайк, підпишись на мій канал, будь ласка, якщо не важко. А також я хочу ще вам сказати, що, можливо, ми знімемо якесь відео з обличчям на 60 підписників. Якщо вони наберуться в 20, ні, не 20, 31 травня в мене вже буде 60 підписників, у нас буде випускний, то ми з моєю подругою тоді з Дариною можемо зняти там тренди, якщо вона в Тіктокі своєму сидить і скаже, які тренди там популярні, то тоді знімемо. А також я хочу сказати, що в мене категорично тепер не буде хлопців. Так, вообще, ні в якому відео. Щоб ви не подумали, тому що мені незручно з хлопцями знімати. По-перше, що з дівчатами ти позвонив, і вони такі, о, ну давай. А до хлопців дозвонитись не можна. У мене була... Да боже, чому я падаю?
<clears throat> Ненавиджу той рівень. Коротше, тому що я колись знімала то з хлопцями. Не пам'ятаєте, відео в мене на каналі є. Якщо є, перейдіть. Там, по-моєму, я не пам'ятаю, як воно називається, але воно вийшло, по-моєму, воно там третє. Я там знімала з хлопцем, але щоб з ним домовитись, мені прийшлося з ним домовлятись приблизно 4 дня. 4! Люди! Ку-ку! 4 дня! Я помирала вже. Я думала, що я помру, чим він згодиться. Він згодився. Окей. Згодився, згодився. Все. Написала сценарій відео, все. Починаємо. Не ті слова говорю. Окей. Знімаємо другий, він не те. Коротше, з хлопцями я знімати не буду, тому що мені важко. Боже, я чуть не впала, друзі, вибачаюся. А також в цьому відео я ще хочу розповісти трішки про себе. Тому що з минулого часу розповідала я в минулого відео, коли я розповідала про себе, я розповіла, ну, не все так внятно. Я там бубніла, не так якось щось говорила, ну, якось так. А сьогодні я розкажу вам чисто все про мене. В цьому році мені буде 10. Як ви догадались, мені зараз 9. Я закінчую 4 клас на звичайні оцінки, так. Я закінчую 4 клас та не переходжу в іншу школу. Я залишаюся в своїй школі, улюбленій, математичній. Так, в математичній ні, ну ні. Хоча я математику не люблю, ну ладно. Ну хто сказав? Ну, може, полюблю якось. В математичному класі ще й тим більше, ну, ладно. А далі. Далі. Що я ще хотіла розповісти? Те відео, як зробити Game Pass, воно зараз дійсне, тому що, ну, воно дійсне із-за того, що ті способи нові, геть. Я як побачила відео подобного виду на одному каналі, я вирішила зайти, передивитися. Так, це була правда, тому я зробила собі декілька геймпасів. Так, тепер я знаю, що це взагалі таке. Тому що, друзі, я раніше не знала. Коротше, ще я хочу вам розповісти, що скоро буде фан-зустріч в Роблоксі. А хто хоче туди попасти, завтра о 15:00 заходьте на сервер в Adopt Me.
Там у нас буде фан-зустріч. Або ж заходьте на сервер в Murder Mystery. Ну, там по фолову можна. Коротше, якщо вам цікаво мене побачити, ви хочете зі мною поспілкуватись, то заходьте. Якщо не цікаво, ну, то я зрозумію. А ще плюс, якщо ви реально хочете зі мною побачитись в Роблоксі, напишіть в коментарях свій нік, я вас додам до себе в друзі. І як додам в друзі, я завтра буду заходити на віпку. І ви зможете через мене, через друзі зайти до мене на сервер. Так, друзі, тому що через фолов на віпку не зайдеш, на жаль. Так. Але було б круто, якби можна було. Так, далі, що я ще хотіла розповісти. О 15:00 це по київському часу. Тому, якщо ви живете в Київській області або взагалі в Україні десь, то орієнтуйтесь. А якщо ви живете в якійсь другій країні, ну, ви з України, але у вас час другий, а зайдіть в Google та напишіть 15:00, 15:00 по і який час по і там ваше місто або ваша країна. Ну, це, да як? Це можна так. А можна, якщо у вас там є якісь ще штучки, можна і так. Ще що я хочу розповісти вам, що велика ймовірність мене зустріти в таверах та всяких інших іграх. Tower, Murder Mystery і Adopt Me. Я буду літати на червоному дракончику Fly Ride, і в нього будуть легендарна така галактичний вбір. Коротше, галактична шапка, яку зараз дістати тільки трейдами. А ще що я хотіла розповісти. Я міняю дуже часто скіни, тому щоб мене не спутати з фейками, в мене написано Sasha Official, а знизу написано Stella, нижнє подчеркивание, 151. Тобто, якщо ви побачите аккаунт Sasha Official, і там знизу буде написано не Stella 151, а якийсь другий нік, це ймовірно, що мій фейк. Тому не ведіться. А також, якщо ви хочете, щоб я вам розповіла і щоб доказала, що я правда, правда Правда, приправда, що я справжня, я можу вам дати тварину, але не круту, тому що в мене в самої дуже мало оцих легендарок, всяких флайрайдерських. У мене не тільки один флайрайд дракончик. Тому не думайте, що подарую 100 флайрайд тварин. Я не настільки багата, як там другі блогери, допустим, там Женяша, Лерчик. Я, звісно, дивилась їх 100 мільярдів років назад, да нічого. Далі, що я хотіла ще розповісти. Потім, на 7 травня в 12:00, якщо я зараз вбішусь, не мішайте мені, будь ласка. Ну дайте я пройду. Друзі, от. Щас, секунду. Коротше, друзі, в мене, вибачаюсь за музику на фоні, за мяу на фоні. Це все мої тварини. Тварина, музика, таке. Коротше, ще, що я хотіла вам розповісти. Таке саме головне, що 7 травня в 12:00, по-моєму, або в 15:00 я знімуся з кимось із нашого каналу. З обличчям, де ви реально. Я своє обличчя думаю сьогодні показати, а їхнє обличчя прямо 7 травня. Тому вам потрібно підписатись на канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити цей момент. Тому що, ну, от я просто думаю, що багато людей задавались, яка я, яка Дарина, яка Софія. Ні, хоча Софію я не знімала. Ну, ви узнаєте, хто така Софія в наступній серії. Ой. Коротше, друзі, узнаєте, хто така Софія в наступній серії. Ми будемо проходити Дорс, тому що вчора нам було дуже скучно, ми зайшли, а вона пройшла всю фігуру і другого сіка. Це просто було, це треш. Як вона це змогла? Окей. А їй осталось геть трошечки, і вона крякнулась. Ну, значить, друзі, на цьому я хочу вас попросити вибачення, тому що я йду в другий тавер. Я не можу цей пройти. Я вже згодна просто удалити Roblox, але я не можу його пройти. Так, все, я в другому тавері, проходимо далі.
Добре. Так, якщо вам, до речі, цікаво дивитись мої відео, і ви не хочете пропустити довгі відео і короткі відео з моїм обличчям, з обличчям Дарини і Софії, Софію ви взнаєте ввечері. Якщо вона мені відповість на дзвінок, тому що в школу вона не прийшла і на дзвінки не відповідає. Тому я вам розкажу, хто така Софія. Вона сьогодні опишеться і будемо ми, напевно, в Дорс грати. А ще що? Ще що? А, що я хотіла сказати? Коротше, мабуть, я хотіла сказати, що. Ні, хоча я це казала. Коротше, з хлопцями я знімати не буду, тому що я забула, чи я це казала, чи ні. Мабуть, казала, але на початку відео. Не буду зніматися саме тому, що незручно мені. А ще відео там, де я знімаю з хлопцями, набирає дуже, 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 дуже мало переглядів і лайків. Тому я так подумала, не здалось мені з тими хлопцями знімати. Не буду сама знімати. Ні, ну а що? Ну, а на цьому, друзі, я хочу завершити наше відео. Надіюсь, вам сподобалось тут. Підпишіться та поставте лайк, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Та якщо ви хочете побачити моє обличчя, то почекайте до 16:00. Всім поки!